Вітошинська Оксана, волонтерка громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів, а також кейс-менеджерка комунального закладу Хмельницької міської ради «Ветеранський простір».
Як вас змінила війна?
Війна для мене почалася, як і для усіх українців, в дві тисячі чотирнадцятому році. До війни е, я маю медичну освіту, працювала в стоматології, також в б'юті-сфері. Війна кардинально мене змінила. Е, багато речей, на які я раніше не звертала уваги, е, вони для мене стали очевидними. Після чотирнадцятого я категорично відмовилася від будь-якого російськомовного контенту. Це фільми, музика. І, ну, зараз так, те ж саме, навіть ще яскравіше. Я слідкую за, за дітьми, щоб теж вони не споживали все російське. До волонтерства прийшла в чотирнадцятому. Я тоді була в декретній відпустці, і мій чоловік з моєю подругою, кумою Лесею Стебло, вони почали їздити на схід. І, звичайно, вже так воно закрутилося. Моя така основна функція була, я е, шила прапори для наших хлопців е, і намагалася якось їх так от підписати, шукала якісь цитати такі мотивуючі, і кожен прапор старалась підписати.
Про волонтерську діяльність.
В захисті я як волонтерка я провідую поранених в нашій міській лікарні в травматології, а у ветеранському просторі я кейс-менеджерка. Співпрацюю з військовими, ветеранами, ветеранками, з членами їх родин, також з родинами полонених, загиблих та зниклих безвісти.
Візити до військових у лікарні. Мета та результати.
Ну, ми так от з Лесею Стеблом взагалі йдемо разом по життю, і, і перший візит, ну, теж разом був. Це був двадцять другий рік, здається, або кінець листопада, або початок грудня ми пішли перший раз. І якось воно після того так затягнуло, закрутилося і масштабувалося. На початку війни повномасштабної, ну, поранених було і менше, і е, так помітили, що і поранення були легші. Зараз набагато все складніше, і хлопці лежать е, ну, набагато довше, по кілька місяців, а то й навіть до року. Перш за все, це було підтримати хлопців морально. Ну і, звичайно, вже потім з'явилися якісь такі от потреби, це засоби гігієни, вони постійно потребують. Е, вологі серветки завжди потрібні, тому що не завжди є можливість у них нормально прийняти душ, і це такий теж, ну, дуже помічний засіб. Смаколики, Також от, ну, зараз дуже потрібний такий різний адаптивний одяг, тому що складні поранення кінцівок, іноді ампутації, і тому такий одяг, він дуже актуальний. В цьому питанні ми співпрацюємо з швейною ротою. Смаколиками нас постійно забезпечує мамин хліб, завжди вони випічкою нас забезпечують. Засоби гігієни нам школи надають, ми так співпрацюємо з двадцять четвертою школою, з вісімнадцятим ліцеєм, там є підрозділ нескорених, і діти організовують завжди ярмарки шкільні, і потім все це приносять нам, а ми, відповідно, військовим передаємо. Якісь навіть листівочки, і це дуже для хлопців так, ну, так щиро, тепло, тому що ці дитячі якісь побажання, навіть іноді з помилками, воно таке дуже щемливе.
Про що найбільше говорять військові?
Розмова зав'язується невимушено, ми можемо розмовляти про все. Вони розповідають там якісь свої історії життєві, іноді щось може бути і там по військовому, там якісь такі от цікаві історії. Про все, що завгодно, вони розповідають, тому що ну, в них от нестача цього спілкування. Вони лежать довго, це довготривале лікування і постійно в одному просторі замкнутому, тому є потреба в спілкуванні.
Про що не варто говорити з військовими?
З військовими не варто говорити про смерть, про загибель їхніх побратимів, тому що це таке дуже тригерне питання для них. Іноді вони відчувають якусь провину, що вони живі, а, а їхні побратими загинули. Категорично не можна запитувати, чи ти вбивав, як це. Ну, це заборонено, це такі червоні прапорці. Тому що якщо хтось хоче знати, то це можна йти до лав Зе Се У і отримати власний досвід.
Б'юті-процедури для військових.
Ну, як я вже говорила, наші військові зараз отримують таке довготривале лікування, вони дуже часто маломобільні, але все ж таки хочеться себе привести в порядок. Тому так от і виникла ця ідея цьому допомагати їм. У мене вдома була моя домашня машинка, я свого батька стригла вдома, і тому почала це робити і в лікарні. Ну, хлопці завжди радо йдуть на це, і є велика потреба. Іноді буває так, що там два чоловіка записуються, а приходимо і виходить аж чотирнадцять. Це от крайній раз так було. У мене є ще подруга, теж така моя коліжанка, ми працювали разом колись в б'юті-сфері разом, і вона теж радо відгукується, завжди приходить на допомогу.
Історія, яка запам'яталась найбільше.
Найбільше запам'яталась історія Данила Шоколюка. Ми з ним познайомилися навесні двадцять третього року в лікарні. Він там проходив лікування. Це такий молодий хлопець, завжди щиро усміхнений. Коли він закінчив лікування, повернувся в стрій, і ми в соціальних мережах підтримували з ним зв'язок. Завжди там командою слідкували, що там, як там Данило. І от восени двадцять четвертого року Даня звернувся до нас з, з проханням допомогти в спорядженні, тому що їх перекидали на позиції і не вистачало деякого спорядження. Ми оголосили збір, і це так для мене було ну, дуже дивно, бо ми майже за добу зібрали таку досить значну суму і відразу закупилися, відправили йому. Але, на жаль, Данило не зміг отримати. При виході на позиції він зник безвісти. До цих пір таке болюче питання для мене. Я познайомилася з його мамою після того. Підтримуємо зв'язок з нею постійно. Щоп'ятниці Данилова мама Олена приїжджає до нас в Хмельницький на акцію «Підтримай героя». Я виходжу разом з нею, і ми чекаємо Данила. Щиро віримо, що він повернеться до нас. І, як обіцяв, вип'є з нами кави.
Чого ви навчаєтесь у військових?
У військових навчаюся стійкості, позитиву, тому що попри такі от легкі випробування, які випали на їхню долю, вони завжди залишаються такими позитивними, оптимістично налаштованими, усміхненими, і це дуже радує і надихає.
Ваш найбільший страх як волонтера та як українки.
Це, напевно, байдужість людей. Але, наскільки я дивлюся, ну, <laughs> ну, люди все одно відгукуються, більшість допомагають, і, і це теж мотивує.
Якою буде Україна після перемоги?
Щиро вірю і хочу її бачити сильною, незалежною, процвітаючою державою, мирною країною. І щоб на нас рівнялися інші держави. Не ми казали, а там от у Європі чи в Америці так, а щоб інші держави казали, а от Україна.